Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Цікавого вам перегляду!
Товариші, ми з собачками знову в поле. Вже не буду, кажуть, рахувати рази, який раз ми вийшли з ними в поле. Йдемо просто прогуляємося вже. Кажуть, вже після другого разу не рахується. Собачки, нагадую, порода Епаньоль Бретон. Дві дівчинки. І йдемо трішки топтати глину. Прогуляємо їх. Можливо, щось вдасться сьогодні щось нам підняти. Друзі, щось в мене вдома, не знаю, що з собачками мені не подобається моя лаєчка Берта. Вона якась дуже зовсім неактивна. І я вже не знаю, що з нею є. Надіюся на краще, все буде добре. Чомусь не їла. Вже будемо бачити, що з нею буде. Що по цих собачках? Це у нас Альфочка. Це у нас Ханна чорна. І сьогодні трішки поспілкуємося ми про собачок. Можливо, така буде сьогодні порада, коли саме краще заводити взагалі собаку. Мисливську чи взагалі в більшості людей думають, що там мисливців. Думаю, що краще літом. Ну, там беруть під кінець літа. Воно, в принципі, як сказати. Я взагалі по своїй практиці спрактикував, що краще взагалі собаку цуценя брати зимою. Чим швидше, тим краще, тому що зимою ясно, що холодно, мінус тому, що холодно. Але плюс в тому, що коли собачки за зиму, весною, літо, на осінь, вже собаці буде там 8-9 місяців. І собачка вже якраз получає перші свій такі свої мисливські навички. Вона починає вже пробувати якусь дичину, тому що для собаки також вигул само собою, але дуже важливо для собаки є і настріл. Коли собака має хороший настріл, коли вона получає на те, на що її хазяїн з нею полює. А тоді вже орієнтується, в принципі, по запаху, що краще, що більше цікавить її партнера по полюванню, того ж її хазяїна, і власник, відповідно, дає напрям в роботу собаці. Літом вибирати, чи під кінець літа цуценя, до осені він має там 4 місяці, відповідно, берете ви його на полювання. Дуже багато роблять помилок, коли беруть на полювання молодих собачок. Так якби зараз я оцих двох взяв, їх 4 місяці, під 5 місяців вже. Взяв би їх на полювання, і коли починається ще особливо дуже велика помилка, коли беруть на відкриття, дуже багато вистрілів, то кажуть, хтось хильнув лишнього, десь хтось стрільнув по бутилці, десь щось не туди. Як завжди буває, кожен повинен відповідати сам за себе, ну і фактично за той колектив, якось має бути злагодженість. Ворони. І собаки можуть налякатися вистрілу. Така гарна посівна, бачите. І більше теми. Хочу попробувати по цій посівні погуляти, можливо, куропатка зараз на посівній. Щоб щось підняли вони, мені цікаво. Тому, друзі, це таке кожного об'єктивна думка. Хто коли собачку собі бере, просто собаку дуже, дуже легко її спортити, дуже легко її перелякати швидкими діями. Взагалі, щенок, він є щенок, він навіть ще до року це є повноцінний ще щенок. Він ще хоче гратися, собака ще в рік, півтора, вона така ще грайлива, хоче бігати. Ще є така, вже після до 3 років, мені здається, вже набирається розуму більше. Тому вважайте. Вважайте на свого вихованця. Не потрібно давати йому багато такого аж брати добре. Собак молодих взагалі в одиночку натаскувати, щоб був менший стріл, десь не спорю, все рівно треба десь буде їм дати стрілу, щоб вони щось зрозуміли, що воно таке. Тому що також може бути перестой в собаки, коли до певного віку собака не чує на стріл і відбувається потім оця стрільба, і собака ще більше боїться, тому що щенку ще може перейти, а доросла собака вже як перелякається, то вже можна сказати, що на ціле життя. От собаки щось почули.
Давайте дамо їм трішки більше нанюхатися. Гарно мені подобається, як вони гарно ходять. О, бачите? Гарно носиками тягають. А так, <clears throat> заняття, прогулка. Прогулка, поле, поле, поле з лягавою собакою. З такими як лайками. Лайка хоче лісу. Ясно, що є заборона, не можна з мисливськими собаками певний період часу знаходитися, та й взагалі в деяких угіддях не дозволяють. Ну а де ту собаку натаскати, де з нею находити? Це ж не говориться про те, щоб щось стріляти. Там ще якісь вроді до війни були такі пропозиції, вроді там не знаю, що повинні бути ліси, мали бути на право власності, типу, що ліси мали бути, були б ліси всі приватизовані, то взагалі б ніхто ніколи вже не вийшов ні на який ліс, ні на яку прогулку, ні навіть патичка вже з лісу додому ніхто би не такого от дозволеного хмисту би не назбирав. Тому, в принципі, все воно до чогось все рівно йде. Буду надіятися, що до чогось хорошого. Тому що взагалі, знаєте, мисливець, якщо любить собаку, він хоче її утримувати, хоче з нею гуляти, а коли там, головне, щоб, коротко, в принципі, можна сказати, щоб головне, щоб коли приймають якісь закони, щоб думали і про людей. Про людей, тому що людина, в принципі, знаєте, тако собі думаю, так трохи пофілософствуємо, життя проживаємо, ясно, працюємо, заробляємо, але кожна людина чимось має якесь своє хобі, хоче щось комусь подобається. І людина, в принципі, має право на це, щоб робити, ясно, що не проти якісь законні, але взагалі такі, ну, там погуляти з собакою, вийти в ліс, прогулятися, там, чи піти по гриби, чи піти на риболовлю. Коли це все почнуть забороняти, то не знаю тоді, як то жити взагалі. Як гарно собачка ходить. Вже починає полегенько, бачите, вже сьогодні третє заняття і вона вже ходить човником. Знаєте, я думаю, що риженька, тому що та сестричка її була менша, була така шустріша меншою. Я думаю, що ця буде така повільніша, але як відповідно всі говорять собаководи, що з таких собак, які щенками чемніші, вони навпаки будуть хорошими мисливцями, тому що вони ретельніші, вони не пропустять, вони гарно обшукають.
І вони, як то кажуть, мають голову на плечах. Вони... Так, це що у нас? От у нас, друзі, куропатки тут. Нарешті я знайшов послід куропатки. Так, стрибають. Йдемо, дівчата, ходіть. Може, щось піднімемо. Бачу, що куропатки є послід, значить є і куропатка тут. Ну, можливо, Бог дасть, щось піднімемо. Шукайте, шукайте, маленькі, шукайте. Думаю, посівна. В принципі, так дивно, що куропаток немає, але вже бачу є. Отут я ж помітив послід. Бачите, є послід. Собаки не дають показати. На посівні. Значить, хай шукають. Тако трохи тут покрутимося по цих полях. Хай вони. Цікаво, ви знаєте, коли цуценя виростає. Ті зараз дві зовсім різні дівчинки з двох різних виводків. Цікаво, яка буде краще працювати, яка буде гірше, <laughs> яка перша стане в стійку, яка зробить першу плач. Ну, взагалі, бачите, утримання собак взагалі дуже, чесно, така, так кажуть, не є легка справа. Не є зараз на даний момент дешева, тому що все подорожчало, корми і так далі. Але дуже цікаво, коли ти маєш дві собаки, хоча б дві, ти з ними полюєш, і кожна собака має, як то кажуть, в чомусь плюс, в чомусь мінус. І на цьому перекриває, кажуть, одна одну. Ну, вже будемо бачити. Хай ростуть, хай гуляють. Надіємося, що щось побачимо з ним. Ще зараз пару городів тако прийдемо. Бачите, то хати, бачите, під хатами ходимо. Да, десь до хатів метрів 300, напевно. Так, під хатами трохи прогуляємося. Понаблюдаємо за ним. Ну, бігають, бігають, вже хочу, чим раз там краще, краще, краще. А вже як гарно біжать. Має бути човник, бачите, право, ліво. Вони ж орієнтуються одна на одну. Бачите, два зовсім різних типа. Різні тілобудова різна зовсім. Двох собак. Пішли, пішли. Ну, крові дуже хороші в них. Крові дуже хороші, вже треба показати вам родоводи. Вже домонтую. Машенька домонтує вже відео з родоводами і вам покажуть. Кому цікаво, як то кажуть, ляшатники вже хай оцінюють, хай дивляться.
По собачкам. Знаєте, от взагалі хтось там приходить з роботи, стомлений, лягає в ліжко, так кажуть, хоче відпочити, а потім захоче цуценя. Цуценя має бути обов'язково від робочих батьків, мають бути дипломи, розпитують, які ті собаки, що вони, як полюють. Друзі, зрозумійте, чесно, це дуже добре, що так є бажання таке, але, будь ласка, цініть тих людей, які займаються собаками, які є заводчиками цих собак, які продають цуценят. Тому що, відповідно, всі зразу збивають ціну, хочуть за безцінь забрати то цуценя, хочуть зразу, щоб та собака почала їм працювати, тому що вона від батьків чемпіонів. Але ви зрозумієте, щоб яка собака не була, від яких серйозних батьків, ген вони є ген, але якщо ви з собакою не будете займатися, вона того, що на картинці, чи того, що ви переглядаєте відео, що в когось, вона то вам не покаже. Кажу, так говорю з Колею, хто знає, багато Колю знають, Мандзюка. Коля, привіт, якщо дивишся відео. Коля не раз говорить, знаєш, Міша, такого, каже, скільки прийдеться находитися, дійсно, тому що людина дуже гарно займається собаками, дуже гарно їх натаскує, відвідує всі, як то кажуть, заходи, сам організовує заходи по лягавих собаках. І такого чи дощ, чи мрака, осінню, коли це дійсно ці кілограми, кілограми болота носити на ногах, ну, досить і тяжко. Замість того, щоб полежати. Отак гарно шукає, дивіться. Ну-ну-ну-ну. Може, щось почують. Бачите, яка була наша перша прогулянка, а яка вже сьогодні третя. Зовсім інші собаки. Так собаки вдосконалюються, чим раз, тим краще. Так гарно шукають. Щось походило, куропатка, можливо, походила. Можливо, десь пробіглась миш.
Але щось було. І собаки це розуміють, не чують. Їм це цікаво, це вже добре. Так що дійсно цініть цих людей, хто займається натаскою собак, хто продає цуценят, тому що ці всі люди, вони є досить, як то кажуть, можна сказати, професіонали своєї справи, тому що, щоб навчити собаку, треба дуже сильно находитися, витрачати свій дорогоцінний життєвий час, тому що ми з свого життя присвячуємо час собакам. Але хто як говорить, що то години, чи як то правильно говорить, на полюванні не зараховується. Таке щось я чув від старих мисливців. <laughs> Риженька почала. І чорна також, бачите, вже відходить. Ну, сьогодні мені рижа поки що альфочка краще. Що бачу? Щось скаче. Пішли, пішли, пішли. Молодці, дівчата, шукайте. Шукайте, молодці. Ай, молодець, Альф. Молодець, пішли шукай. Шукай. Добре, що вже трошки хоч з ними вже почав виходити, тепер треба буде ближайшим часом вже брати їх по одній. Отак погуляла собака і пробувати вже давати їй якусь по поводу навчання з подачею до мене, сидіти, такі елементарні команди, які собака має виконувати без вагань взагалі. Така команда, як до мене, фу, лежати, дай, має елементарно виконуватись і відшліфовуватись кожного виходу в поля. Тому що чим більше разів ви це собаці повторите, чим більше вона це виконає вашу команду, тим вона більше собі це закарбовує і все рівно забувається щось це, і треба постійно це така от підтримувати в тонусі. Такі камишики. Ну, сьогодні рижа мене радує. Сьогодні альфочка мені більше мене вона сьогодні радує. Щось вона така сьогодні більш активніша. Чорна теж гарно шукає. Але альфочка почала сьогодні більш ходити човником і трошки далі відбігати.
Щось риженька притормозила. Щось чує. А що чує? Як я люблю за цим понаблюдати, коли собачка починає працювати. Так аж серце радіє, чесно, друзі. От, маєте вже осока. Собаки тяговиті йдуть, лізуть, цікавляться. Які болотця, ну як вони? Чи підуть вниз, чи ні? Шукай, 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 шукай. Молодець. Ну йдемо. Йдемо по ніч. Будемо легенько рухатись у бік хати. Там зараз ще зайдемо на дачу, погодуємо тварин на дачі і будемо рухатись додому. Також нічого ми сьогодні не бачили, але вже надія є, тому що бачу, що є, як то кажуть, сліди жировки, куропатки. То десь вона і є. Одна, дві. А колись її піднімемо, все рівно. Йдемо. Молодець, шукай. Не забувайте, друзі, рухатись проти вітру. Обов'язково. Ясно, що так не будете через кожний город, тому що мусимо, кажуть, переходити, але кажуть, починати своє полювання потрібно з надвітряної сторони, щоб рухатись проти вітру. І вже там, от так має такий бути пошук, бачите? Вправо, вліво. Це вже мені починає дуже подобатися, друзі. Надзвичайно. Вправо, вліво. От. От де включаються гени, бачите? Сьогодні перший, сьогодні третій вихід тільки з собаками. І вже собака виробляє човник. Кажу, бачите, я так. Сьогодні Альфочка молодець. Чорна поки що того не показує. Ханна пішла вліво. Знову вправо.
От, тільки ці собаки так завжди на таких великих оборотах. І вони мають отак рухатися човником. Ріжемо вже на нас коса. Будемо бачити, як ще. Молодець. Альфочка молодець. Бачу відро. Ханночка, що ти маленька? Трошки тебе підбадьоримо, от бачите. Куропатки послід. Куропатка є, просто дуже багато сої. Сої взагалі. Настільки багато сої, що куропатка, зрозуміло, що вся зараз сидить в соях. В соєвих полях. Тільки на вечір чи зранку йде собі на жировочку. Тому що хижаки, яструби її вибивають і вона ховається. Молодець. Молодець, йде. Обов'язково собаку хваліть. Спрацювала вона краще, гірше. Незалежно. Одну і другу, маєте дві. Хваліть двох. Що собачка хоче, щоб її хвалити. Давай, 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 шукай. Молодець. О. І Ханна пішла. Молодці, дівчатка. От так човник, бачите, вправо, вліво. Зараз не зовсім. Зараз ми вже почали трохи гратися просто. Ну, також потрібно все в міру. Обов'язково беріться собі до уваги. У міру також прогулюватись, тому що собакам також набридає. Але гуляти треба. Бажано хоча б в тиждень 3 рази, щоб собаки виходили в поле. Молоді собаки. Вже коли собака робоча, ясно, що їй треба давати фізичну підготовку, вона має вибігуватись. Але вже коли собака робоча, вже їй легше розходити, чим молоду собаку. Чорна не бігла, не бігла, як парла. Але якщо біжить по рівних лініях, човник не показує. А альфа біжить, вже човником починає показувати. Пошук човниковий.
Так що, друзі, така коротенька прогулянка. Ми полегенько ще йдемо. Дякую вам за увагу. Дякуємо, що дивитеся. Заводьте собак, пробуйте, натаскуйте самі. Це є цікаво, тому що, ясно, саме краще заплатити гроші. Хай хтось моєю собакою позаймається, правильно? Можливо, хтось дійсно не має часу, але коли це зробите ви, у вас із собакою буде більший взаємозв'язок. І повірте, що собака швидше і краще починає працювати біля свого газди, чим з посторонньою людиною, тому що, як то кажуть, мусить спочатку пройти якийсь період. Є собаки з різними характерами, як і люди. Хтось привикає, хтось починає вирадувати, хтось не хоче слухати. І все це все час. А коли собака полює і розтаскується своїм власником, воно краще, бачите, сміття люди сиплять. Нічого з цим не зробиш. Пішли, дівчатка, на. Пішли. До мене, йди сюди. Альфа, Ханна, на. Молодці. Друзі, всім дякую. Дякуємо за перегляди. Бачу ближче, можливо. Ханночка і Альфочка. Молодці, дівчатка. Друзі, всім.